За добу з шостого по сьоме січня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено двадцять один оперативний виїзд. О восьмій рятувальники міста Вовчанська виїжджали на перевірку території міста після ворожих обстрілів. Було виявлено пошкодження скління вікон будівлі, пожежі не зафіксовано. О дванадцятій у Холодногірському районі на вулиці Бориса Шрамко внаслідок порушення правил експлуатації печі на твердому паливі сталася пожежа в приватному домоволодінні. Внаслідок пожежі постраждала власниця будинку тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження. З опіками ніг її було госпіталізовано до опікового центру. О пів на другу пожежу ліквідували. О двадцять першій на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Панасівська у Харкові. В приватному будинку горіли домашні речі. На час прибуття рятувальників площа пожежі складала десять квадратних метрів. Під час гасіння осередку пожежі рятувальниками були врятовані власниця будинку тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, її чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження та син дві тисячі сьомого року народження. О двадцять другій двадцять вогонь локалізували, о двадцять третій ліквідували. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено сто вісім вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міста Куп'янська та Ізюма рятувальники доставили п'ятнадцять тонн питної води.